Всіх вітаю! Сьогодні я планую порибалити на воблерки, класичні міношки, типу Масу Master Minnow 38S, Mustang, все в такому дусі. На кренки я нещодавно ловив, тому в якості різноманіття спробуємо половити головня, окуня і, можливо, форель саме на воблери типу Minnow. Якщо вдруг щось з цим не складеться, то, як завжди, з нульом не хочеться виходити з рибалки, я спробую оберталки чи коливалки. Щось з цього, може, рибці буде до вподоби. Є перший окунець, друзі. На масу Master Minnow. Відпускаємо. Є ще один. Думаю, це теж окунь. Ранковий вихід риби все ще продовжується, хоч сонце вже піднялось. Окунець клює, воблери працюють. Це в нас Масумастер 38S. Оскільки він ловить майже на кожній точці, хоча б по одній рибі, я поки інший не став.
Останні 1,5 кілометри, що я пройшов вверх по течії, я ловив на воблери, і контактів з рибою вже взагалі не було. Сонце піднялось, і чомусь риба не хоче міношку. Також я ставив АРС-ки, оберталки. Не було ніяких контактів, окрім зовсім дрібної риби. Зараз можете бачити, як грає Shintoya Aquaris 40S. Цікавий вінтажний воблерок. Але й на нього немає ніяких покльовок. Прийняв рішення, що це остання точка, де я доловлю на воблер. Знову таки, нічого не відбувається, тому я хочу перейти на коливалки. Оберталки сьогодні вже пробував, коливалку ще не ставив взагалі. Почну з 2 грам. Якщо не буде ніяких контактів, перейду на перевірені наноблешні. Є рибка, друзі. Це голавлик невеличкий. Гарно вдарив. Поставив я блешню. Спочатку 2 грами, контакту не було, зараз 1 грам. Це копія на Nories Masakuroto Teach 1 грам. Копія від DCW в суперкласному коричневому кольорі, який в мене того року працював дуже гарно, по головню, по окуню. Звісно, відпускаємо красунчика. Бачите, те саме місце, де я ловив на абсолютно різні воблери, і вони не давали навіть покльовки. На блешні, принаймні на блешні до граму, риба клює на фактично кожному закиді. Опустив блешню в воду, піднімаю, а там вона, бздерка.
Ух. О. Ну це точно не головень. Це окунь. І такий файний. Ні, ну це файний окуняра такий. Більше, ніж на воблер вранці. Цікаво. Відпускаємо. Ух. Була ще пара ударів, але щось не засікається. О, ти зараз покльовка. Що мене сильно здивувало, це те, що розмір риби значно більший, ніж на воблер. Хоча ви бачили розмір цієї блешні. Щось воно нагадує цим головням і окуням і реально їм подобається. Підбиває блешню.
Що ж, друзі, буду вилазити з води і закінчувати риболовлю. Схоже, що ключик до риби ми підібрали, немає часу продовжувати рибалку. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і побачимось з вами в наступному відео.